Вельс, річка Траун. І цей міст Römerbrucke. Сьогодні вихідний, неділя. Люди собі воно бігають, їздять велосипедами. Річка спокійна і повно риби. І малька, дивлюся, великої. Мрія риболова. Так всередині виглядить. Зроблений добротно, внизу бетонні на бетонних основах, тут з дерева. Е, за, в, вгорі закритий сіткою. Плотно, напевно, даже знаю для чого, щоб голуби, напевно, всякі птахи не робили гнізда, не обсирали. О. О. Наступний спортсмен. Тут є такі оглядові ще площадки, виступи, можна глянути. О, так. Файно, файно. А ще хтось воно має взагалі добре. Будинок і, і будинок для, для лодки. Файне. Там теж якась місцевість, якийсь костюм. Такого невеликий населений пункт. Ну, по обох, по обох сторонах річки стежки там. Дивлюсь, теж потроху хтось їздить, хтось бігає, хтось ходить. Цікаво. Отут наступний майданчик оглядовий такий. О. Ось так, як я казав, стежки. Лебідь навіть. Там якийсь пагорб, не знаю, що воно таке, якась фабрика чи завод по лівій стороні. Да, файні. Вигляд з другої сторони. Ну, а всім дякую, гарного дня.